Томати типу черрі являють собою своєрідні дуже дрібні помідори, часто зібрані в довгі кисті. Серед них не дуже багато таких, які відрізнялися б дивовижними смаковими якостями. Яскравим представником є томат рапунцель, поки ще дуже мало поширений в нашій країні. Ще однією перевагою сорту є те, що цей томат можна вирощувати на балконах. Історія вирощування сорту томатів рапунцель. Томат рапунцель відомий тільки з дві тисячі чотирнадцятого року, виведений у Великобританії. Поки жодна українська фірма не виробляє і навіть не продає його насіння. Продажем займаються агрофірми США, де і був спочатку представлений рапунцель на сільськогосподарській виставці. Відомостей про сорт поки дуже мало і, звичайно, немає ніяких даних про те, де можна садити цей томат в нашій країні. Навіть дані про хворобостійкості і врожайності в офіційній пресі відсутні. Зрозуміло, що і на спеціалізованих форумах в нашій країні відгуки про сорт поодинокі, на жаль. І відео про цей сорт доступно поки тільки англійською мовою. Відео кущі томата рапунцель, опис сорту рапунцель. Рапунцель – індетермінантний томат кущ, що виростає в теплиці висотою більше двох метрів, несе безліч великих темно-зеленого листя, поверхня яких злегка опушена. Рапунцель – представник так званих каскадних томатів, у нього дуже довгі кисті, що містять до сорока невеликих плодів, масою в середньому близько двадцять п'ять г за формою плоди округлі, пофарбовані в червоний колір, блискучі проміжки між ними в кисті невеликі, шкірочка товста, міцна, у верхній частині кисті помідоринки кілька крупніше, вони дозрівають в першу чергу. Характеристика сорту томатів рапунцель. Рапунцель відноситься до ранньостиглих гібридів, перший збір урожай можливий через два-п'ять місяців після появи повних сходів, надалі урожай поступово дозріває аж до закінчення городнього сезону. Цей томат рідко садять у відкритому ґрунті, основне призначення – для теплиць і балконів. Хоча офіційних даних про врожайність немає, наявність безлічі плодів на довгих кистях дозволяє припустити, що вона непогана. Плоди цього томата в основному вживають в свіжому вигляді, цілком або в салатах. Смак описується як хороший, солодкуватий, їх їдять як самостійну закуску, ними прикрашають салати і будь-які інші страви. Зберігаються вони недовго, максимум два тижні в прохолодному приміщенні. Правда, є думка, що для продовження терміну придатності плоди слід залишати на кущах до тих пір, поки не дозріє вся кисть, але, мабуть, ця рада може працювати не завжди. Кисті настільки довгі, що можна дочекатися опадання переспілих помідорів.
До достоїнств сорту можна віднести величезна кількість плодів в кистях, чудовий товарний вигляд, можливість балконного вирощування. До недоліків відносяться неможливість використання насіння від свого врожаю, це гібрид першого покоління, нетривале збереження врожаю, складність догляду за рослинами. Поки складно що-небудь певне сказати про можливість застосування плодів для різних заготовок, але судячи з досвіду вирощування помідорів типу черрі, навряд чи рапунцель матиме істотне значення в цьому плані. Вирощування томатів рапунцель, каскадних помідорів існує зовсім небагато і їх вирощування має деякі складності. Хоча основні операції по посадці і догляду ідентичні таким у випадку будь-якого іншого індетермінантного томата, розсадна стадія обов'язкова. Протікає вона традиційним способом, займає близько двох місяців. Треба стежити за тим, щоб розсада не витягувалася і не переростала. Зайве тепло в цей час ні до чого, а світла повинно бути багато. Вимогливий сорт до світла і на грядці, неважливо в теплиці або поза нею. При нестачі освітлення можна взагалі не отримати нормального врожаю. На квадратному метрі розміщують три-чотири рослини, обов'язково обладнають шпалери, до яких систематично підв'язують пагони. Втім, не пагони, а основний втечу, оскільки прийнято рапунцель вирощувати в одне стебло, пасинки ж систематично виламують. Окремі кисті підв'язування не вимагають, їх тільки треба розташовувати в просторі так, щоб вони не заважали один одному і не були закриті від сонця. Поливають цей томат за звичайною схемою, підгодівлі ж потрібно багато. Підгодовують кожні два тижні, використовуючи спеціальні добрива для томатів або звичайну органіку та деревну золу. Спочатку роблять упор на азот, потім дають комплексні підгодівлі. А з початком дозрівання томатів можна обмежуватися настоями золи, з ростом плодових кистей найнижчі з них можуть стосуватися землі. Щоб вони не бруднилися і не загнивали, застосовують мульчування грядки сіном або різаною соломою. Дивно, але цей сорт вважається дуже підходящим для балконного вирощування, хоча зазвичай в домашніх умовах намагаються садити компактні помідори. Для цієї мети кожному кущу потрібно контейнер мінімум на десять літрів, наприклад, старе відро, на дно обов'язково укладають дренаж керамзит, щебінку, потім суміш з рівних частин торфу, дернової землі і перегною. Основні операції по догляду на балконі ті ж, що і в теплиці, тільки поливати і підгодовувати рослини треба частіше, періодично розгортати контейнери до сонця, а також в період цвітіння злегка струшувати квіткові кисті для кращого запилення. Відкликання, поки обговорення на форумах про цей сорт зводиться до порад, де можна купити насіння, одержавши за дуже хитромудрою траєкторії США, Канада, Москва, Канада, Гонконг, Пекін, Київ, проєкт Біг Бітлхт, в томат помідор Цомфоріум сто п'ятдесят п'ять дев'ять три, нуль два один, вісім три нуль нуль один, вісім Е, один вісім два нуль Б нуль, нуль нуль один, вісім два, один, вісім нуль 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 один, вісім три нуль один, вісім шість нуль п'ять нуль один, вісім. Як виявився, це красивий чагарник томатів сорту Рапунцель дуже непросто виростити. Скільки намагалися, не виходить, не знаємо, що не так робимо, може підгодівлю неправильно. Але вони пропадають, не дають плоди, і ми засмучуємося. Кажуть, любить сонце, але у нас вони на сонці гинуть. Лавалахт в Лінікс, Бісфоріум сорт томатов Рапунцель про розташування плодів Рапунцель на рослині. Правильно колега помітив, про це виглядає дуже красиво, прямо як у справжньої Рапунцель з казки мультика, як її шикарні длинніючі коси, схоже, що за схожість з ними за зовнішнім виглядом і отримав свою назву. Дуже гарний томат, люблю салямі в Лінікс, Бісфоріум сорт томатов Рапунцель, ось чого знайшла. Де купити насіння Рапунцель в нашій країні? Справжнє насіння томата Рапунцель ніде. Не довіряйте продавцям насіння, які будуть запевняти вас у зворотному, вимагайте підтвердження справжності насіння, оригінальну упаковку, інформацію про зарубіжну фірму, де купувалися насіння, будь-які документи і навіть рахунок на оплату. Насіння цього томата не можуть коштувати дешево, так як п'ятнадцять насіння гібрида Рапунцель в зарубіжжі стоять, в перерахунку на рублі двісті, і це без урахування доставки. Знову ж таки, не забуваємо, що Рапунцель – це гібрид Ф один, тому продаватися як сорт він не може, його насіння можна придбати лише у агрофірм у Великобританії та США. Річка, Скакбазрю індекс п'ять чотири чотири нуль три сім п'ять нуль. В Україні насіння цього гібрида можуть і не з'явитися, хоча багато їх привозять якимось дивом з Америки, де вони зараз вільно в продажу. Не знаю, чим всім так подобається цей томат, вірніше фотки його, які заполонили інтернет, звичайний томат з довгими китицями, яких зараз повно і у нас в Україні. Існує велика кількість сортів подібних томатів серед українських колекціонерів. Віолахт, в Большой вопрос Questions два три шість чотири один п'ять сім. Томат Рапунцель Каті Оцівіко да семена поджавджича в продажах. Ну томат Рапунцель поки дуже мало знайомий нашим городникам, і як тільки його насіння надійде у вільний продаж, очікується великий інтерес до сорту. Пов'язаний він навіть не з відмінним смаком плодів, судячи з усього, він цілком рядовий, а з незвичністю будови плодових кистей. Схоже, це черговий сорт для любителів експериментів.